Але думаю, ну, дурно лежати не буду, монтую відео, хоч трошки щось, але роблю. І я не маю, я постійно в русі. От завтра. Маєте, завтра ще свято, і я вже завтра маю зустріч випускників. І хочу йти. І не знаю, чи я зможу. Але постійно, постійно у якомусь я русі. І я дякую Богові. Дякую Богові, бо що мене там хочуть, там хочуть, там хочуть. Дякую вам, Дача, дякую за побажання, і нехай Господь вас рясно благословить. Оля Парахневич: Надя, я все зрозуміла, як соберешся, так і зустрінемось. Ну, та, звичайно, Олечко, коли бачиш, мені тяжко виїхати в місто. Ну, і вже раз виїхала в місто, хоч якби не стріми і не відео, то я би, напевно, з тих костюмів спортивних і майок не виходила. А так хоч в стрім візьму якусь блюзочку та й зачешуся. Богдан Турта: Оля Парахневич, добрий вечір, тихої, мирної ночі. Тетяна Кадяєва: снова здравствуйте, знову доброго вечора. Тетяночка Козак: доброго вечора, пані Надія і усім в чаті. Привіт, Тетяночко, привіт, рада бачити, рада вітати, щиро дякую. Просто Тетяна капусту кропила, начебто врятувала від білокрилки. Я не кропила, я не кропила, бо вона вже так зав'язалася була, вже була велика, думаю. Мені більше нашкодила капусті слимаки, як білокрилка. Але хочете знати, що ця білокрилка була і на огірках, і навіть на помідори полетіла. Це так було, це як сонце, так до заходу сонця, як то подивишся, то все було у білокрилці. Цього року жахіття. Але я думаю, таке капуста пропаде, то пропаде. Тільки там мені капусти треба. Побіжу. Тим більше дешева капуста, я вже навіть більше не буду садити її. А мені основне огірки. Мені огірочки мені треба було порятувати. Та ніби нічого. Марієчка Центіла, доброго недільного вечора. Привіт, Марієчко, привіт, рада тебе бачити, вітати. Щиро дякую, щиро дякую, що ти прийшла, заглянула до нас на наш вогник. Дякую. Народними методами. А які, Танюшка? Ну, розказуй. Марія Центіла: ви сьогодні, Надюша, такі чарівні. Дякую, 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 Марієчко. Мені приємно. Просто Тетяна, дякую всім за приємне спілкування. Мирної, тихої ночі. І тобі дякуємо, що ти була з нами.
Марія Цинтіла, всім присутнім на вечорницях у Надюші доброго вечора вам. Просто Тетяна, завтра на роботу, рано вставати. На добраніч, Тетяночко, на добраніч, дорогенька. Дякую, що завітала. Заходь. Дівчаточка, ще раз, просто Тетяна. Просто Тетяна, зайдіть. Канал україномовний, Таня зразу вела по-російськи, а тепер веде на українській мові канал. Танюша, де ти живеш? Ти десь Житомир, здається, чи де ти живеш? Так що заходьте, підтримайте. Ну, бачите, каже, не було натхнення вести канал від початку війни. 55 подобайок, щиро дякую вам за них. Мені приємно, що ви не забуваєте за вподобайки. Але якщо хтось забув, то натисніть у правому куточку три крапочки, і там буде пальчик догори. І от натисніть на той пальчик і поставте вподобайку. І я вам буду за неї щиро вдячна. Бо саме за цих вподобайок залежить, якій кількості, якій аудиторії YouTube закине мої відео. Бачите, YouTube щось до мене вже тепер нерівно дихає. До побачення, до побачення, Тетянко. Не забуваємо про лайки і вподобайки. Дякую, дякую, Марієчко. Ви красива. Дякую. А ви щось не дуже, ви не дуже гарний нік собі вибрали. Я його навіть читати не хочу. Так що, хлопчики і дівчатка, хто дивиться сьогоднішній стрім,